Улюблена гра Володимира Зеленського – це кадрові перестановки. Президент натякає, Рустем Умєров може стати нашим головним послом у Вашингтоні. Це евакуація провалу. Наглядова рада заблокована, спецекспортери, корупціонери діють, треба скорочувати інституції, щоб керувати швидше і без зайвої бюрократії. Вітаю, друзі! Це Tsybulko Talk, і, як завжди, гостро і критично-іронічно про діяння влади. Назвав цей памфлет «Коротка лава, довгі ризики». Або як Зеленський мріє про НАТО, але грає в гру «Хто залишився в кадрі». Улюблена гра Володимира Зеленського – це кадрові перестановки. Причому, оскільки лава коротка, то він совує свої фігури. Куди він їх совує? Прости Господи. От тільки фігури на його дошці не шахові, а якісь пластмасові. І вся ця армія в лапках реформаторів така ж тимчасова, як і обіцянки Зеленського. Зеленський повідомляє про нараду з міністром оборони Умєровим в своєму аккаунті X. Прекрасна нагода анонсувати кадровий дрейф, точніше кадрову повінь. Умовна лава запасних під Зеленським перетворилася на лаву свідків, а ще точніше лаву підсудних майбутнього трибуналу з некомпетентності. Ситуація перша. Посол у США або побачення з дипломатією. Президент натякає, Рустем Умєров може стати нашим головним послом у Вашингтоні. Чому? Ну, звичайно, бо посол у Вашингтоні – це головний дипломат, <laughs> більше, ніж міністр е- закордонних справ. Чому? Бо треба посилити діалог із США. Правда? Через коруптогенного посла? Тільки от біда, це не кадрове посилення, це евакуація провалу, бо коли міністр не справляється на війні, його відправляють не у відставку, а в дипломатичне заслання. І ще й таку важливу країну. Зеленський козиряє, ми діємо швидко. А що ж, коли кадрова криза, то швидкість єдиний порятунок, щоб не встигли роздивитися і запитати, а хто замість нього? Чи є варіанти замість Умєрова? Принаймні в тому списку, який гуляв ще минулого тижня, був діючий міністр культури Точицький, який справді має дипломатичний досвід і, ну, відповідну освіту. Єдине, що він же ж, так би мовити, зовсім підєрмачний. Ну, Умєров також.
Ситуація друга. Хаос як стиль. Це не про оборону, а про управління. За Умерова в Міноборони зірвано низку реформ. Закупівлі розпорошено, десятки мільярдів гривень контролюються структурами з радянським присмаком і кримінальним шлейфом. Найгучніша історія – сто тисяч мін, які, по-перше, відкликали з фронту, які виявилися контрафактними. А по-друге, що цікаво, що на це підприємство залили неймовірну кількість грошей, незважаючи на те, що це не основне виробництво на цьому підприємстві. Ну, міни відкликали, бо неякісні, бо поспішали, бо затвердили з порушенням, бо сподівалися, що вибухатимуть, але вони не вибухають, і через це загинула купа людей на фронті. А хто за це відповість? Ну, звичайно, всіх собак перечепили не на міністерських чиновників, а на директора цього підприємства. Ситуація третя. Агентство оборонних закупівель ледь не знищили теж реформою в лапках. Спроба ліквідувати АОЗ, єдину антикорупційну структуру в оборонці, пройшла тихо, але з гуркотом. Лише завдяки тиску міжнародних партнерів вдалося зупинити цю інституційну диверсію. Але й досі наглядова рада заблокована, спецекспортери, корупціонери діють, псевдофункціонал радянського типу живі і неушкоджені. Ситуація четверта. Тіні Кабміну з російськими паспортами? Знак питання. Ключові впливи на міністра позаштатні радники, які не мають доступу до таємниці, але мають доступ до Умерова. Мова йде про такого Снавера Сейтхалієва і Ленура Мамбетова, фігури тіньового ринку порад. Радники з підозрою на наявність паспортів країни-агресора. Держава в смартфоні? Ні, в телеграм-чатах тіньових радників. Наступне. Зеленський знову реформує оптимізацію. Цитата Зеленського: «Треба скорочувати інституції, щоб керувати швидше і без зайвої бюрократії. А калік не призначати інтелектуальних на посади можна чи ні? Адже проблема не в кількості інституцій, а в якості. Від скорочення, знаєте, коли чиновники заявляють про скорочення, українці знають, що це скорочення закінчується зростанням будь-якої структури відсотків на двадцять п'ять. Від скорочення ніхто не став кращим, а от від призначень завжди стає гірше. І це вже не просто кадрова помилка, це системна відмова від відповідальності. Тарас Чорновіл вивів цілу формулу про те, що кожне наступне призначення Зеленського завжди погіршує е, якість управління інституцією, на яку Зеленський когось кооптує. Чому це важливо? Міноборони – розпорядник оборонного бюджету. На кону життя військових. А в центрі хаос, прикритий цитатами з Твіттера чи з Екса. Зеленський знову розігрує карти, міняємо, пересуваємо ліжка. Але проблема не в ліжкомісцях, а в людях. І в тому, що нема на кого міняти. А професіоналів Зеленський його шобла боїться як вогню. На лаві запасних порожнеча, підкріплена, підкріплена піаром, порожнеча, на якій розміщені абсолютно порожні істоти, потенційні призначенці Зеленського. Отже, про що ми говоримо? Зеленський хоче посилення, а отримує абсолютно зворотній результат. Потужна потужність, напотужнили собі вже так, що розпотужнюйтеся, хлопці, тому що ваша потужність вже поперек горла в українському суспільстві. Хочете швидкості, то не, але не перевіряєте гальма. Так швидкість створюють професіонали. Осмисленість. Хочете підтримки Заходу, а створюєте всередині совок совком. Той запал, з яким ви рекламуєте європейський шлях України, а насправді товчете в хвіст і в гриву опозицію, яка Богу душу винна. Ви цим, цими нападками на опозицію просто прикриваєте свою некомпетентність. І формула Чорновола, що кожне нове кадрове призначення лише погіршує ситуацію, вона має підтвердитися. Я пригадую, як велика кількість таких, ну, проєвропейських демократично налаштованих українців ледь не скачки скакали, коли нарешті усунули Резнікова з посади. І всі почали репетувати, що зараз все зміниться, зараз почнуть такі зміни, зараз, зараз такі результати будуть. Лише Тарас В'ячеславович в дискусії зі мною скрушно казав, це лише погіршить ситуацію. Ну, от як його, не, як не згадати тепер його слова, коли Зеленський раптом почав розповідати про те, яку потужну потужність він призначить послом у С Ш А. Маркарова людина системна, Маркарова людина дуже обережна. Скільки, скільки б не розповідали і не, не товкли воду в ступі про цей ресторан її чоловіка. А що ви будете казати, коли раптом з'явиться ресторан Умерова? Нічого.
А вас не турбує те, що коли родина Умерова проживає в США, і він їде в США, то він буде більше з родиною, ніж в посольстві? Ну, посольство в США – це така велика машина, в якій задіяно багато цікавих кадрів. Тому просто сам посол, за яким тягнеться шлейф некомпетентності і антикорупційних розслідувань. Що цікаво, що до оголошення наміру призначити Умерова послом дещо підчистили інформпростір і, по-моєму, НАБУ навіть оголосило про те, що станом на сьогодні жодних кримінальних справ проти Умерова ніде нема. Та ви можете підчистити ці справи, тільки, слухайте, а те, що Лієва призначили, і довкола Лієва товчеться вода в ступі, то Лієв кримчанин відповість за кримчанина Умерова, чи, чи це як? Чи ви вирішили всіх собак перевішати на Лієва, аби відволікти, аби очистити Умерова? І якось це криворуко все робиться. Дуже криворуко. Ну, Зеленський інакше й не може. Дякуємо Збройним силам, що на тлі цієї кадри вони все одно роблять свою справу. Захоплюємося ними, бо це святі люди.